Всім, всім, всім привіт, друзі! З вами знову я, Захар. І сьогодні ми будемо проходити ігру в Роблоксі під назвою Вредно блог. Так що погнали проходить цю карту. Я хочу її дуже швидко пройти. О, тут собакою можна бути. Та не, спасибо, я собакою не хочу бути. Погнали проходить. А, та я тоже і не хочу бути маленькою девочкой. Пацан. Ось як це проходиться. А я йому все порчу. А ні. Дальше сюди нам треба йти. Ні, ми дуже швидко пройдемо цю карту. Я кажу. Я вже один раз цю карту проходив. Там є, конечно, один сложный етап, но я там помню все на пам'ять. Там типа отгадай. Типа загадки-отгадки, скажем так. Ну то, типа там і не загадки, і не розгадки. Ну, короче, там окрема движуха. Я помню, я ще. О, ось воно. Я помню, треба вибрати бак, собака, собака, бак, бак, собака, собака, бак, бак. Ай. А я цей не туди трохи пішов. Бак, собака, собака, бак, бак. А! Та я случайно вирізаюся просто. Давай, бак, собака, собака, бак, бак, собака, собака, бак, бак, собака, собака. О, все, я казав. Єху! Ха, так чуєш, ми вже так реально багато пройшли. Так, ви бачите, все-таки проходжу я реально дуже швидко. Ну, все-таки всі в Тіктоці цю ігру проходять, в Ютубах, в Тіктоках. Називається "Появився якийсь тренд". Все вже. Все, давайте повністю. Короче. Або то пройти цю ігру людям. Ну, я вирішив теж пройти її два рази. Бо один раз я пройшов не на відео, а цей раз я вже на відео проходжу. Так що я, в принципі, натренувався, щоб не позоритися, щоб в мене ручки трохи не з того місця ростуть. Щоб, короче, багато раз не помирати.
Вообще я не дуже хороший паркурист. Якщо оце я пройду один раз карту про паркур і другий раз. Ну, короче, треба мені пройти одну карту про паркур, щоб тоді ту саму ж карту пройти, тільки вже без того, щоб померти. А з їх невозможно впасти. Так, сердечко. Нічого, прикольна игра. Не знаю, чим вона нравится. Ну, чисто тако, як для ігри у роблаксі. Дуже даже хороша. Шух. Сюда заходим, сюда, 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 сюда. Я реально дуже легко. Ну, я думаю, що по моїй скорості понятно, що це дуже для мене легко. О, блін, зря переключився. Следующая обнова на 5К лайков. Походу, я даже знаю, що це за обнова, но 5К лайков не добивайте цій грі. Це мошенничество. Уже та обнова є, там типа, там де оце, типа, йо-йо-йо, привет, народ, это я, который тот, я решил ударить спорт, меня тренер не поймет. Оце буде. Оце буде следующая обнова, но не дуріть нас, бо уже є така игра. Кстати, це перший паркур на каналі. Перший раз я проходжу паркур. Да, є там типа паркур на велику есть. Помните, там, де ото я раніше знімався в ту ігру, там, де типа я проходив обі на велику. Ну то ж не паркур, а це реально вже паркур. Так що це трошки поінтересніше буде. Давайте оце перестрибуємо, перестрибуємо утки. Оці утки нам не треба, по голові стрибаємо. А! Ні, я реально готувався, щоб цей паркур хорошо пройти, але щось у мене не дуже сильно виходить його хорошо пройти. Я не знаю. Ух ти! Мені ще пару уровнів, я пройду це обі. Ще й у вас на глазах. Давайте. Я це обі другий раз проходжу.
Не знаю, як воно проходиться правильно. Так що я, в принципі, дуже швидко впорався. І всі, бо все-таки реально жорстко. Ну, у нас є час порозважатися, все-таки я цю ігру опять пройшов. Ну, давайте трошки порозважаємося. Фіолетова це у нас саме медленне, нормальне. Ще лучше, ще лучше, ще лучше. Короче, собираемся на свидание. Правда, с кем мне свидание делать? Короче, собираемся на свидание в Роблоксе с кимось. Ну що це за красавчик? Ну, от, друзі, ну от що це просто за красавчик? Ах, ах ти ж! Ти глянь, подштовхнув мене. Так, друзі, сьогодні ми собираємося на свидание, все ми делаем в ігрі вредно блог. Даже по назві ігри понятно, що це в реальній житті лучше б то не делать. Алло, в лобі. О, оте туди лучше не ступать, бо воно опять гра почнеться. Єху! <laughs> Ні, чо? Давайте спускаємось. Єху! А мене отам тепнуло. Походу, на ці чекпоінти лучше не ставати. Все, в принципі. Ну, давай, друзі, пригласим. І, друзі, напомню, кожен може попасти у відео зі мною або просто пограти у Roblox. Каждый це може сделать. Прям каждый при каждый. Я покажу як. Сейчас ми цей опять вредно блог пройдемо по другому разу. У вас є всі шанси. Поки що у вас є всі шанси, а тоді не буде. Все, ми пройшли опять вредно блог. Це реально легко. Просто так уводите, зараз покажу, як це. Отако уводите нік, отако, дивіться. Отако. Захар. Enter.
І шукаєте тут челика одного. Отакого челика шукайте. Це я. Додавайте мене в друзі і все, поздравляю. Тоді просто виходьте сюди, я тако вас буду всіх отако приймати, поняли? Ну, якщо вам сподобалося це відео, так ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, а з вами був я, Захар. Всім до побачення, друзі.